Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу подякувати всім, хто долучився і донатить на допомогу З С У. Головне, що у всіх є спільна мета – перемога. Дякую кожному, хто своїми пожертвами дає можливість бути частинкою процесу. І я дуже хочу, щоб ви відчували свою причетність до усього, що відбувається. Кожна ваша гривня несе користь. Прошу небайдужих закинути кошти, посилання на банку можна знайти під цим відео. Тримаємося купи, друзі, непереможні, коли об'єднані. Все буде Україна! Ну, а сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про події, які трапляться з хвилини на хвилину, які з них будуть вас дивувати і які з цих подій стануть для вас неочікуваними. Отже, давайте послухаємо нашу сіль, будемо починати і дізнаємось про те, що вам чекати з хвилини на хвилину.
Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію.
В сфері вашої діяльності, роботи, бізнесу, кар'єри, кожен дивіться по своїй ситуації. Подивіться, яка зірочка тут загорається, і подивіться, як ви будете боротися за здійснення, за той результат, який ви бачите, тому що ви зустрінетесь, зіткнетеся з супротивом, з перешкодою. Людина, яка буде намагатися вам перейти дорогу і не дати вам можливість це реалізувати. Прямо стіна буде стояти, спеціально все робить для того, щоб ви до цієї зірочки взагалі ніколи не дотягнулися. Але що я хочу сказати? Так, ситуацію цю видно, ця важкість буде, труднощі буде, ви з цим зіткнетеся, нелегко вам буде даватися цей результат, хтось вам буде заважати, але продовження у цієї історії є. І результат, так як зірочка все одно е, сяє, значить, результат ви отримаєте. Просто от таке зіткнення вам потрібно е, бути в очікуванні. Тримайте руку на пульсі, тому що людина буде намагатися вам заважати, заважати достигнути тих результатів, до яких ви намагаєтесь сьогодні дійти. Але в майбутньому у вас горизонти відкриті, хмаринок немає, рух є вперед. І тому буде все добре. І хочеться забігти наперед і сказати, що у вас в роботі там стільки справ, стільки всього буде відбуватися, але про це трішечки згодом. І давайте подивимось в сфері вашого особистого життя. Тут дві людини разом будуть вирішувати якусь проблему. Будете радіти, що є якийсь контакт, що є взаєморозуміння, що є підтримка і бажання людей допомагати. Знаєте, таке відчуття, як е, одне бажання на двох. Є контакт між людьми, вони разом думають і думки однакові. А думки е, такі, щоб щось зробити вдало. Щось таке, одне одному будете допомагати, допомагати і все буде добре. Така, знаєте, приємна ситуація змалювалася. Хтось з близьких вам людей, хтось, хто буде вам допомагати, стане поряд з вами і буде вас підтримувати в ваших ідеях. Так, перспективи, які у вас тут перспективи, дивіться. У вас тут відкриті можливості, відкриті горизонти, у вас такі можливості зараз йдуть в сфері вашої роботи і діяльності, просто прекрасні. Ви йдете і шлейф залишаєте з п'ятірочок. П'ятірочки – це у нас здійснення, розумієте? І подивіться, один, два, три, три п'ятірочки і дороги. Один, два, три, три дороги. Через якісь дороги, десь вам потрібно сходити, отримати результат, потім біжите по іншому питанню в дорогу, пішли, вирішили це питання, повернулися. І вже три, бачите, три завдачі, три рішення робочих в вашій робочій ситуації будуть вирішені, з успіхом будуть вирішені через ваші хлопоти, через вашу біготню, через вашу метушню. Але ви у підсумку залишитесь задоволені, тому що ви тут як по сходинках підіймаєтесь нагору і не зупиняєтеся. Дивіться, двадцять третє і двадцять п'яте число. Для когось може бути двадцять третім, для когось двадцять п'яте. Може бути таким прозорим цей період, прозорий, світлий період якихось перспектив. Ловіть вдачу в цей момент. І сіль говорить, будьте уважні, не пропустіть ті ключики, які будуть знаходитися поряд з вами, тому що багато чого ви зможете встигнути. Або, наприклад, навчитися приймати якусь потрібну інформацію, набратися якогось досвіду, пізнати щось таке для себе ключове, що в подальшому вам це обов'язково знадобиться. Тут світло, тут такі ключики, осяяна платформа з ключиками, то, можливо, в період з двадцять третього по двадцять п'яте число будьте уважні. Будьте уважні, тому що тут буде потрібна і цінна інформація, і можливості будуть розсипані.
Намагайтеся в цей період зробити якомога більше справ, чим ви, наприклад, планували. От якось вкладіться в ці дні обов'язково. Ще що? Хочеться сказати, що це потрібно вам буде зробити, тому що потім на вас чекатиме вдача. І у підсумку, коли ви проходите цей період, ваша чаша наповнюється, ви підіймаєтесь на висоту, тримаєте в руках чашу вдачі, і поряд з вами буде вдача. Ви самі для себе будете чародійником і будете здійснювати свої бажання. Тут момент. Ловіть всі знаки, які будуть сипатися до вас з небес, які будуть відкривати вам очі. Доля буде вас в ці дні балувати і давати вам ті ключики для того, щоб ви ними скористалися. Ще, ще менше говоріть про свої вдачі, не розповідайте навіть про дрібні робочі моменти, намагайтеся їх приховати, не говоріть про це, не хваліть, вам захочете з кимось поділитися, але сіль говорить, поки що не потрібно. Будьте обережні, не потрібно про це говорити, пройдіть цей весь шлях, а потім вже буде видно. Потім вже самі вирішуйте, розповідати про це чи не розповідати. Так, у вас тут є пляма, вийшла людина, ображена на вас, ви щось як начебто попереду, і він ображається на вас, що ви попереду. Буде намагатися вас зупинити, буде намагатися вас затормозити, зачепити, захоче зробити вам боляче, захоче вас образити, захоче вам ніж в спину встромити. По-різному, по-різному він буде робити боляче. І він реально показує, що він незадоволений вашими успіхами. Намагайтеся не конфліктувати з цією людиною. Одразу попередження. Не конфліктуйте, не спілкуйтеся, тому що ви собі зробите величезну шкоду. Величезну шкоду і можете втратити цей момент, який вам наданий. Перспективний момент, успішний момент. Тому уникайте спілкування з цією людиною і продовжуйте займатися тими справами, які ви займалися. Не опустіть свій шанс, який вам надано долею. Вам потрібно йти далі і ні на кого не звертати увагу. Буде інформація, отримана від якогось, від якоїсь розмови, від якоїсь зустрічі, Ця інформація буде вас лякати, буде лякати, і ви будете робити крок назад. А тут інформація хибна буде. Хибна, тому що людина сама її не перевірила. Не перевірила і таким чином може вас повести іншою дорогою. Розумієте? І ви тут зробите крок назад, а думки ваші, ви подумаєте, ви подумаєте, задумаєтеся і зрозумієте, що вам не потрібно робити крок назад. У вас же все добре, у вас все нормально, вам потрібно йти далі і не зупинятися. Ваші думки вас зупинять, зрозумієте? Ви зрозумієте, що у вас все добре, у вас все правильно, і підете своєю дорогою. Хтось буде намагатися вас, вам, до вас донести цю інформацію, а тим самим це може зашкодити, збити вас з вашого шляху, але ви вчасно прислухаєтеся до своєї інтуїції, до голосу вашого серця. Розумієте? Тому все буде добре. Головне, прислуховуйтесь до своєї інтуїції і слухайте її обов'язково, вона вас не підводить. Так, що тут у вас? Що це таке? Якісь новини. Новини, дзвінки, телефонна трубка летять на вашу адресу. Вони світлі, ви будете їх отримувати, і ця інформація, цей дзвіночок, який ви отримуєте, вам говорить про якісь новини. Ви на ці новини будете спиратися, вони як світло для вас йдуть, і, можливо, якась ситуація прояснила, щось, можливо, для вас було приховано. І тут ви отримуєте дзвіночок і дізнаєтеся, спираєтеся на це, продвигаєтеся вперед. От такі новини ви отримуєте, ключові новини, світлі новини, які дадуть вам можливість продвигатися вперед, побачити те, що було недоступно для вас раніше, отримати дуже цінну інформацію, яка допоможе вам вирішити важливі задачі у вашій роботі. Розумієте? Так, і давайте подивимося, що у вас в будинку. Ви тут як начебто будете Конфліктувати. Конфліктувати з людьми, і цю конфліктну ситуацію почали інші люди. Ви, як наче влазите в цей конфлікт і хочете їх зупинити. Між ними хмари, вони конфліктують, і ви будете допомагати зупинити цей конфлікт, щоб люди розійшлись по різним кутам. Якась ситуація стосовно якогось здійснення, щось з вашими родичами, з вашою сім'єю, щось тут таке. Такий момент, ви будете в центрі цих подій, від вас буде залежати, як закінчиться цей конфлікт, розумієте? Вам доведеться мирити цих людей, сідати за круглий стіл, розмовляти, миритися, і щоб вони не конфліктували. Стосовно якогось здійснення, розумієте, вони не знайшли спільної мови і тому почали сваритися між собою. Але ви розставляєте все по своїм місцям, і у вас все виходить. Слава Богу. Так, тут ви щось ем, завершаєте якусь роботу зробити, обставини будуть вам в цьому допомагати, швиденько будете це завершувати, і протягом п'ятнадцяти днів те, що ви сьогодні завершили, завдяки обставинам ситуації так будуть складатися, так вийде, і протягом п'ятнадцяти днів піде рух вперед. Або тієї справи, яку ви будете закладати, розумієте? Постаралися, потрудилися, а результат буде там через п'ятнадцять днів. Не можу сказати, що це буде, але це ключик до майбутнього. Про це говорить сіль. Щось таке ви встигнете для дому, для сім'ї зробити. Прямо найближчі хвилини, з хвилини на хвилини, сьогодні, можливо, до кінця сьогоднішнього дня. А потім це дасть свої плоди, свої результати. І знову у вас тут двадцять п'яте число змалювалося. двадцять п'яте і розділяється період, розділяється період вдачі. І подивіться, ви тут самі стоїте, удочку закинули і ловите рибку. Рішення. Рішення будете приймати, щось будете вирішувати, будете е, думати, обговорювати, аналізувати, е, приймати рішення, значуще для вас, доленосне, я б сказала. Життя ділиться як на до і після. Щось таке тут відбувається. Щось дуже важливе. Дуже важливе, будуть відсікатися моменти минулого, буде змінюватися обстановка навколо вас через якусь інформацію.
таку трансформаційну інформацію, розумієте? Щось буде змінюватися, буде перехід, перехід. І саме в цей період буде зміна, як кордон через вас, через отриману інформацію. Ви направляєтеся в майбутнє, ви дивитесь в майбутнє, і знак вдачі буде вдало проведено лінію. Щось вдало завершили, закінчили і починаєте новий період, буде нова платформа. І до цього, до цього ви щось дуже сильно хвилювалися, ждали цих подій, чекали цих подій, розумієте? А у підсумку, підсумку все буде дуже добре. Все дуже добре буде, починається світлий період в вашому житті. Знайте про це, що ви будете на якомусь такому позитивному моменті знаходитися і прямо будете відчувати, що ось нарешті в вашому житті починають відбуватися зміни, зміни на краще, благоприємні зміни, ті, про які ви могли тільки мріяти. Такою сьогодні є відсипочка, сподіваюсь, вам сподобалося. А я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.